У Коломиї відкрили оновлене терапевтичне відділення. Ремонт тривав близько трьох місяців. На реконструкцію терапії виділяли кошти із державного бюджету. М'який інвентар та тумбочки профінансував район. Відчутно допомогли меценати. Долучилися й самі працівники відділу. Відкриття провели урочисто за участю гостей із області, місцевої влади, духовенства, лікарів та громадськості.
За кошти районного бюджету, а це п'ятдесят дев'ять тисяч гривень, для терапії закупили м'який інвентар, ліжка та тумбочки. Від меценатів сума склала вісімдесят сім тисяч двісті шістдесят гривень. За ці гроші придбали шістнадцять холодильників та дев'ять телевізорів. Обласна організація Товариства Червоного Хреста надала десять функціональних ліжок та десять матраців. Меценати з Німеччини виділили п'ятдесят функціональних ліжок та тридцять тумбочок. Долучилися й самі працівники відділення, які допомагали в ремонті власними силами та зібрали вісімнадцять тисяч гривень. Реконструкцію відділення проводила фірма «Зодчий» під керівництвом Івана Озарука та Олени Наговіциної. Загалом відремонтували водопостачання та водовідведення, опалення, палати та кабінети, встановили нові вікна та двері.
Четвертий поверх повністю зроблений так, як повинно бути у теперішній день часу. Зайдемо, побачимо європейського рівня лікарню, яка відповідає стандартам нашого дня. Коли людина хвора, коли людина приходить, навіть якщо гарні стіни зроблені, гарно прибрано, чистенько, чисті простині, чиста лікарня, то в людини піднімається настрій, і людина хоче жити. Так? Коли заходиш у лікарню, лікарню кузні, то думаєш, що це конець світу.
В будь-якому випадку більше мешканців міста лікуються в лікарні, так складається, може, і не більше хворіють, але чомусь більше хочуть лежати в лікарні. Я хочу лише привітати медиків, тих, хто будуть працювати в цьому терапевтичному відділенні, в світлому, чистому, гарному приміщенні легше працюється. І побажати, щоб і не було у вас тяжких хворих, щоб всі діагнози ваші справджувалися і, відповідно, було ефективне лікування.
Стало традицією вже в Коломийському районі відкривати такі прекрасні, чудові медичні об'єкти. Не дивлячись на те, що Коломийський район повинен би більше дбати про сільську медицину, але ми і не забуваємо і про місто. І цьому є свідчення цього, що ми вже відкриваємо шостий, шостий корпус терапевтичного корпусу.
На урочисте відкриття завітали й гості з області. Заступник директора департаменту фінансів Леся Балагура та заступник директора департаменту охорони здоров'я Олег Овчар. За терапією Наталія Савицька отримала в подарунок ікону від департаменту, а від обласного Червоного Хреста передали медобладнання для лор-відділення.
Пацієнт приходить до лікаря, то п'ятдесят відсотків стіни лікують пацієнта. Ота гарна обстановка, оті сприятливі умови і посмішка лікаря.
Хочу вам побажати всіх благ, Божого благословіння, натхненної праці, ну і всього самого найкращого. А саме головне, на що би хотів звернути увагу, я би хотів привітати особисто Михайла Михайловича за його розуміння проблем медицини, за його вагомий вклад в розвиток медицини району. Михайло Михайлович, так тримати.
Подяки та квіти від влади і медиків отримали керівництво, будівельники, електрики, сантехніки фірми «Зодчий».
Хай вам щастить, Іванові, велике побажання, навіть приступає до роботи.
Головний лікар Коломийщини Ірина Садов'як також дякувала всім присутнім за підтримку.
Велика шана і подяка всім тим меценатам, до яких ми звертались, які не відвернулись від прохання, які віднеслись до цього з розумінням. І ми спеціально сьогодні зачитали кожного для того, щоб е, країна знала своїх героїв, бо дуже рідко, насправді, можливо, наші люди стали трошечки черствішими, але дуже рідко, коли ти звертаєшся за допомогою, ти отримуєш, ну, тобто розуміння. І цим людям, які приклались на дуже велику суму, з такими потрібними речами, я дуже-дуже виношу велике спасибі.
Грамотами за добру працю відзначили й самих медиків. Зокрема, подяки від ветеранів Афганістану отримали Ірина Садов'як, Віктор Бойко, Петро Лесів, Наталія Савицька, Людмила Олійник та Марія Андріїв. Далі традиційне освячення оновленого приміщення провів владика Юліан.
Хочу подякувати найперше за запрошення нас, духовенства, прилучитися до цієї великої події, до цього великого акту доброти і милосердя, який ми сьогодні звершуємо. Я хочу привітати найперше медиків, тих людей, які будуть тут працювати. Вам Господь дав велику благодать і ласку зцілювати людські немочі і хвороби. Людина через те, що згрішила, через те, що втратила живе спілкування із своїм небесним Творцем, яке вона мала в раю, отримала натомість дуже багато скорбот, лиха, біди і, звичайно, багато хворіб. Але Господь довготерпеливий, многомилостивий, який любить своє творіння, людину понад усе, Він дарував вам дар, дар зцілювати людей.
Символом відкритих дверей є традиція перетинання стрічки. Цю почесну місію виконали поважні гості, які мали змогу першими увійти в оновлений відділ. Тут на пацієнтів чекають палати з новими меблями, телевізорами, холодильниками. Кімнати є на одне та два ліжка для важкохворих та для хворих з легшим перебігом на три-чотири місця. Відтепер і медичний персонал терапевтичного відділення працюватиме в кращих умовах. Галина Досин, Ігор Кофлюк, події ен те ка.